Добрий день, дорогі мої! Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні буду смажити курину грудинку із овочами. У мене в морозилці були часникові стрілки. Коли був сезон, я промила, обдала кипятком і поклала в морозилку. Зараз вийняла. І також цибулю і моркву. Моркву теж я дрібно була покришила осінню і відправила в морозилку. І також буду використовувати сіль і спеції. Із спецій я взяла орегано, базилік, лаврушку мелену і перець червоний пекучий. Грудинку курину я помила, порізала ось на такі кусочки, підготувала. На сковорідку я налила рослинну олію і відправляю цибулю смажитися. Цибуля обсмажилась до напівготовності, відправляю моркву. Далі відправляю чесникові стрілки і смажу все помішуючи. Відразу ж трошки буду підсолювати. А поки смажаться овочі, я посолю м'ясо і відправлю у м'ясо наші спеції і все розмішаю. І тепер, коли наші чесникові стрілки просмажилися до напівготовності, відправляю нашу приправлену спеціями курину грудинку, все розмішую, додаю буквально трошки водички, накриваю кришкою і залишаю тушкуватися. І ось в процесі приготування, бачите, вже сок м'ясо віддало. Я ось так помішую. І можна спробувати, якщо здається, що солі мало чи спецій, то можна додати. І так, куряча грудинка вже стушкувалася, я вже виключила. Залишу ще хай трошки 5 хвилин постоїть. І рядом у мене на гарнір вариться гречка. І ось все готово. Грудинка м'ягенька, часникові стрілки теж м'які, втушилися. Все дуже смачно.
Кількість інгредієнтів тут незалежно, чого ви візьмете більше, чого менше. Любите більше овочів, беріть більше овочів. Залежить від вашого смаку. Головне вгадати спеції і у міру посолити. Приємного всім смаку. Ставте лайки, кому сподобалось. Пока-пока, до нових зустрічей.